Добрий день, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні ми будемо розглядати з вами надважливу тему, яка стосується фундаментальних засад буття української нації і української держави. А саме ми будемо з вами говорити про Закон України про засади державної політики національної пам'яті українського народу, який нещодавно президент України підписав. На наступний день він був опублікований і, згідно, як і сказано в самому законі, наступного дня після опублікування він вступив в силу. Себто із двадцять дев'ятого серпня цього року Закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу вступив в силу. Що це за закон, дуже коротко, і чому він так важливий? Адже у нас є низка законів і інших нормативних актів, які так чи інакше регулюють і культурну політику, і політику національної пам'яті, і більше того, як, певно, наші всі або більшість слухачів і глядачів знають, у нас є Інститут національної пам'яті, але водночас потребувався ось такий закон. Цей закон певною мірою підсумував досвід понад тридцятилітнього відновлення української державності в теперішній час і, відповідно, практику меморіальну і ту, яка формує свідомість громадян і спрямовує вектор руху нації і держави української в цілому в демократичному, а також у сув'язі і інтеграції із європейським і ширшим світовим демократичним рухом. Закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу, на мою думку, знадобився ще й тому, що війна, яку розпочала Росія, вона зобов'язала не тільки органи державної влади, вище воєнно-політичне керівництво держави, а й усіх громадян по-новому, прискіпливіше, детальніше подивитися на свою історію і збагнути, яке місце в ній відведено тому чи іншому періоду, тим чи іншим діячам, а також різним національним рухам, які в різні періоди нашої історії були так чи інакше пов'язані із утворенням і усамостійненням української держави. Тому й сучасний період боротьби за незалежність саме в цьому законі однозначно і чітко зазначено, що ось ця боротьба, яка розпочалася дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року із Російською Федерацією, яка знову хоче обернути нас на свою колонію і на додаток для гарматного м'яса і сировинного придатку, ця війна в цьому законі чітко і однозначно означена як війна за незалежність України. Цей закон вперше, до речі, унормовує. Ви пам'ятаєте, що у нас ця боротьба на цьому етапі називалася антитерористична операція, об'єднана операція і всяко інше. Більшістю нині ми вживаємо поняття війни, але цей закон офіційно каже, що це справді війна за незалежність України. Друге важливе, на якій основі і проти чого ми і за що воюємо українці у двадцять першому столітті. Йдеться про те, що Росія сформувала свідому державну ідеологію, яку ми тепер називаємо рашизм. Можливо, наші читачі і глядачі пам'ятають, що саме Національний інститут стратегічних досліджень уже присвячував один з подкастів своїх спеціально терміну і поняттю рашизм як офіційної ідеології загарбницької і тоталітарної Російської Федерації. Так ось у цьому законі ми вам, шановні глядачі і слухачі, повідомляємо, були використані ті напрацювання, і у цьому законі офіційно визначено, що рашизм – це різновид неонацистської тоталітарної ідеології Росії, заснований на шовінізмі і расизмі і інших людиноненависницьких світоглядних цінностях, зокрема соціал-націоналізму. Це чітко й однозначно вказано в цьому законі. Таким чином, ми маємо не тільки наукове визначення на рашизму, як ідеології сучасної неонацистської, а й закріплене у нашому найвищому законодавчому порядку, бо закони в Україні є обов'язкові до виконання на всій території і всіми суб'єктами діяльності, як державними, так і е, індивідуальними. Тому це поняття от віднині, воно буде визначати наше ставлення як державне, державне, так і громадянське до тої держави, котра означена як Російська Федерація. Ми знаємо, що наші партнери, наші союзники також розглядають законодавчі акти, зокрема Сполучені Штати Америки, у обидва блоки партій, і республіканська, і демократична, низка їхніх законодавців подали ініціативно, щоби прийняти закон, який визнавав би Російську Федерацію як державу, котра спонсорує саме е, не тільки рас, расизм чи нацизм, а і тероризм. І таким чином, якщо ми нині у світі маємо лише чотири держави, це Іран, Північна Корея, Куба і е, е, Сирія, то Росія має всі шанси долучитися до е, цього списку короткого, стати п'ятою державою, яка спонсорує рашизм. Е, не тільки рашизм, е, даруйте, але і тероризм. Що це означає? Це означає, що будь-яка відкрита легальна торгівля буде заборонена з цією державою, щоб прибутки не йшли на фінансування тероризму і загарбницьких війн. Цей закон також унормовує, що публічний простір України має нарешті відчист... очиститися від різних символів комуністичного і імперського минулого, яке, на жаль, століттями, коли йдеться про імперське, а комуністичне десятиліттями, понад сім десятиліть, включало в свою орбіту Україну і надзвичайно викривило як сприйняття громадянами своєї історії, своїх цінностей національних, так і розуміння в цілому поступу демократичного світу і розуміння е, взаємності на принципі е, добросусідства і співпраці із іншими іноземними державами. Таким чином, закон цей визначає межі, рамки, механізми і терміни, які повинні бути використані для того, щоб якомога ближчий час нарешті імперські комуністичні символи були ліквідовані в Україні і щоб вони не заважали поступу української нації, української держави у коло цивілізованих європейських і світових держав. Ще одним важливим і на сьогодні, і в цілому для перспектив розвитку нації є унормування в цьому законі місць пам'яті Другої світової війни. Наші шановні е, глядачі і слухачі, так би само, як наші партнери і союзники, знають, що це надзвичайно болюча тема, адже Друга світова війна заторкнула понад п'ятдесят держав. Мільйони, десятки мільйонів людей було знищено. Болючі рани не зажили у більшості держав, і, зокрема в Україні, до цієї пори. Розбрат і спекуляції на цьому чинять недобросовісні політики до цієї пори. Особливо це спекуляції і недобросовісності здійснюються з боку Російської Федерації. Ми знаємо ці рух Побєдобєсія, безсмертні так звані полки і всяке інше квазі-ціннісне використання для того, щоб насадити своє неправдиве і функціонально небезпечне для миру міждержавного і міжнародного бачення як самого початку Другої світової війни, так її протікання її всього періоду і, відповідно, закінчення. Ми можемо тільки відіслати дуже точково і до сучасного міжнародного резонансу, який відбувся у зв'язку з тим, що у Китаї зібралися саме прибічники тоталітарних і е, абсолютно недемократичних держав, таких як Північна Корея, та ж Росія та інші, і дали свої абсолютно викривлені інтерпретації вкладу у знищення як нацизму німецького, так і японського імперіалізму і мілітаризму. Водночас в Україні Друга світова війна, звичайно, залишила дуже жорсткі і тяжкі рани і сліди. Немає і не було такої сім'ї, родини, котра би не втратила або не постраждала так чи інакше від е, жахів Другої світової війни. І тому та інтерпретація совдеповська, а тепер російська, що ніби це була отечественна війна тільки російського народу, це абсолютно, даруйте за вульгаризм, брехлива, неправдива і підступна е, позиція, яка не може принести не те, що користі для сучасних народів, а навпаки несе е, розбрат, нерозуміння і закладає міни е, конфліктів на майбутні десятиліття. Тому, е, дотримуючись е, історіографії демократичних цивілізованих суспільств і кращих напрацювань українських істориків, і в цьому законі прописано, унормовано, що Друга світова війна, яка безпосередньо торкнулася України, вона є надзвичайно великою трагедією і бідою, але водночас розуміння її інтерпретації повинні бути спрямовані на максимальне знаходження е, точок з'єднання різних політичних сил, різних культурних цінностей, а особливо це стосується визвольних рухів, адже Україна на той час не мала самостійної держави, і українці воювали у понад тридцяти арміях світу. Вдумайтесь, понад тридцяти арміях. Звичайно, масовість ця була різна. Якщо взяти канадську армію чи американську, це тисячі, десятки тисяч українських вояків, так би само польську, але ще була українська повстанча армія, ще була українська Головна визвольна рада ще була організація українських націоналістів як ідеологічне і організаційне осердя української нації. І як влучно е, висловилися низка і наших політиків і дослідників, хоча й це була армія без держави, але вона воювала саме за українську державу, за ту державу, в якій ми з вами живемо нині. Тому таким цінним і важливим наряду із правдивими інтерпретаціями протікання і перебігу Другої світової війни подій є норма цього закону, яка вперше, вперше затвердила, що нагороди Української Народної Республіки та Української головної визвольної ради є державними нагородами Української держави. І це дуже важливий момент, дорогі е, друзі. Чому? Тому що ми не взялися в двадцятому столітті чи в кінці двадцятого століття, як деякі інтерпретують, що ми надто молода держава. Адже наша історія справді сягає на багато-багато десятків тисяч років у глибину віків. Тут споконвіку на нашій території жили люди, обробляли землю, вирощували свої е, різні культури, а державність, державність, писана історія е, справді понад тисячу років, та, яка знову ж таки вкрадена Росією від інтерпретації розуміння наших давніх князівських земель до самої назви. Бо й сама назва Росія – це тільки викривлена назва через грецьку мову від слова Русь. Таким чином, коли ми говоримо, що ми визнаємо нагороди Української Народної Республіки і Української головної визвольної ради як державними, ми засвідчуємо, що принаймні у двадцятому столітті державність, за яку воювали наші недалекі зовсім предки, я маю на увазі е, після жовтневого перевороту, це кінець е, десятих років, е, це сімнадцятий двадцять третій, двадцять п'ятий, тисяча дев'ятсот, звичайно, роки, коли тут, в Україні, точилася жорстока не на життя, а на смерть боротьба за самостійну Україну, і яка, на жаль, не увінчалась успіхом. Бо тоді низка західних держав вважали, що треба на поталу Росії віддати Україну, на відміну, наприклад, від Фінляндії і Польщі, яку підтримала і та ж Британія на початку двадцятого століття, і інші. А Україна змушена була після підписання Брестського миру знову попасти в лапища цього нашого недоброзичливого і, можна й сказати, дикого сусіда Росії. Таким чином ми засвідчуємо, що та державність Українська Народна Республіка і Західна е, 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 Українська Народна Республіка, які постали у першій чверті двадцятого століття, це є невід'ємні державні інституції нашої сучасної держави. До слова, згадаю буквально одним-двома реченнями, що наша дипломатична служба уже дуже багато років культивує як сама просунута і освічена верства у міжнародних справах політику тяглості сучасної дипломатії саме від початку двадцятого століття і до сьогодні. І тому і ми визнаємо, що перший міністр закордонних справ, він тоді називався державний секретар Олександр Шульгин Української Народної Республіки, це є перший міністр закордонних справ, власне, сучасної України. І тепер ми новий етап якби відбуваємо. Більшість із вас, напевно, прекрасно пам'ятають, коли свого часу відновилася державність Української держави, і останній президент в екзилі українського уряду Микола Плав'юк урочисто в Палаці Україна передав всі клейноди Української держави тодішньому першому президентові відновленої Української держави Леоніду Кравчуку. Отже, дивіться, клейноди передані Української Республіки Народної, дипломатія наша тяглість від звідти бере, і тепер ми маємо уже державні нагороди. Остався ще один заключний крок, щоби ми, як, наприклад, і Балтійські держави, і Грузія, визнали, що Українська Народна Республіка – це і є продовження нашої сучасної української держави, і таким би чином ми тоді могли і відповідні політики вести з нашими партнерами на засадах суб'єктності усього двадцятого століття. Але в цьому, я думаю, дорогі співгромадяни і всі слухачі і глядачі, ви візьмете посильну участь у сучасній боротьбі проти російського агресора, Ми переможемо з допомогою наших партнерів і союзників і, звичайно, будемо провадити свою політику свідомо, розуміючи глибину і закоріненість нашого народу і нашої держави у е, сотні й тисячі років е, нашої історії, і на цьому е, е, ґрунті, розуміючи, що дійсно цей закон про засади нашої політики національної пам'яті українського народу не є випадковим, це є системний закон, і Верховна Рада і президент України вчинили мудро, що в такий тяжкий час прийняли і дали життя такому законові, який зміцнює наші основи, який зміцнює нашу єдність і допоможе перемогти агресора і здійснити твердий і ясний поступ відновлення нашої держави і наших спільнот е, різних в Україні із перспективою демократичного е, заможного життя у колі європейських народів. Дякую за увагу.